Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Самопіднесення – неправильний шлях. Якщо бути чесними, хіба ми не всі прагнемо високого статусу? Раніше моя робота передбачала поїздки Україною та іншими країнами колишнього Союзу, і я часто бував у різних церквах. І багато разів мене хтось помічав у залі, і мене проводили до першого ряду або навіть на сцену. Мені завжди було ніяково, але також траплялися й інші моменти, коли мені це починало подобатися. І тоді Дух Святий викладав мені духовний урок, кажучи, не прагни високого місця. Але хіба ми не хочемо цього? Адже будь-хто з нас може виправдатися перед іншими віруючими, кажучи, якщо я займу вищу позицію, у мене буде більше впливу заради Ісуса. Або моє служіння в політичній партії принесе більше Царства Божого до нашої країни. І оскільки ми рідко стикаємося із опором у цьому питанні з боку інших віруючих, ситуація ускладнюється. Найчастіше ми відповідаємо комусь «так, я розумію», або чуємо це у відповідь «але». Ісус знає серця та слабкості кожної людини. І ось що Він сказав, коли помітив, як вони обирали найкращі місця за вечерею. А як він спостеріг, як вони собі перші місця вибирали, то сказав до запрошених притчу. Коли хто покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хто поважніший за тебе з покликаних, і щоб той, хто покликав тебе та його, не прийшов і тобі не сказав «поступися цьому місцем». І тоді ти із соромом станеш займати місце останнє. Але як ти будеш запрошений, то приходь і сідай на останньому місці, аби той, хто покликав тебе, підійшов і сказав тобі «Приятелю, сідай вище», тоді буде честь тобі перед покликаними з тобою. Від Луки чотирнадцять, сім, десять. Прагнути нижчого становища не просто важко, а й майже неможливо. Однак самопіднесення – неправильний шлях. Моя молитва сьогодні. Господи, випробовуй моє серце, перевір моє серце. Сьогодні я упокорююсь і віддаю все в Твої руки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.